Так, зробив нові ворошилки, дві штуки. Забув зняти, зараз випробовую їх. Цілий мішок прожену, тоді буду знати точно. Зараз секунду поставлю телефон. Буду знати більш-менш, чи добре, чи ні. Трошки тонкий оцей дріт дав. Щось забув, який я давав. Ну, то не переваримо, якщо щось. Мішок пережену. І тоді бачу, так поставлю. Зараз попробую поставити телефон, може.